Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат Микола Тищенко знову вирішив наробити шуму навколо своєї персони та написав заяву до поліції про напад на нього в Львівській області. Що цікаво, спочатку про напад на Тищенка повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Але вже згодом, коли ситуація набрала розголосу, це прокоментував народний депутат Микола Тищенко. За його словами, інцидент трапився під час відвідин пансіонату в Брюховичах біля Львова. До мене на приймальню ТСК «Нацресурс» звернулись працівники та пацієнти пансіонату, бабусі та дідусі з важкими хворобами, з проханням захистити їх від рейдерського захоплення, погроз життю та виселення на вулицю, повідомив депутат. За його словами, у Брюховичах невідомі люди незаконно захопили 2 гектари комунальної землі, підробили документи, а важкохворих людей хочуть виселити. І, звичайно, він, як доблесний герой, поїхав їх захищати, щоб показати себе відданим народу. На місце злочину приїхав Журбенко Василь, представився начальником охорони від загарбника Укри та співпрацівником Інтерполу. Він поводжував себе дуже агресивно, принижував моїх помічників, провокував поліцію та всіх присутніх. Публічно залякував та погрожував жінкам, працівницям пансіонату, пожалівся Тищенко. Після цього, за його словами, чоловік вдарив його в присутності поліції. Через це депутат написав заяву в поліцію. Що цікаво, поліція підтвердила факт нападу на нардепа Тищенка. Оце так з'їздив порахувати константу, написав Гончаренко. Варто зазначити, що Тищенко, як завжди, в своєму репертуарі. Спочатку показує себе героєм, а потім біжить плакатись у мережі, що його образили. Приклад цьому його історія з обшуком у кол-центрі в Києві, де був задіяний нардеп Семінський. До того ж, як подейкують в мережі, Тищенко бігає по різних кол-центрах із захопленням землі, щоб отримати власну долю. Як відомо, досить багато аудіозаписів вже засвідчувались. Поки невідомо, чи пов'язана ця ситуація з такими амбіціями депутата, але факт один – Тищенко суне свою голову всюди, куди не лінь. І, звичайно, що це може бути не для добрих намірів, а щоб більше грошей засунути в кишеню. І, схоже, народ зовсім не збирається жаліти Тищенка. Правильно зробив, мало дав, нехай не шариться там. Це подяка за його роботу у Верховній Раді. Мало дав. До Тищенко має бути покарання, грішків повно, пора за них відповідати. Шкода, що немає закону для депутатів про подвійну відповідальність, пишуть українці в мережі, і з ними важко не погодитись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.